Залишки снарядів, особисті речі окупантів та безліч інших надзвичайно цікавих артефактів російсько-української війни. Одна з кращих експозицій в Україні про війну з Росією відкрилася нещодавно у місті Горішні Плавні на Полтавщині. Серйозно, за кількістю виставлених тут експонатів вона може посперечатися з музеєм війни у Києві, про який ми вже колись розповідали. Посилання у верхньому правому кутку та у описі під цим відео. Перш за все, гість, зайшовши до приміщення, може побачити ось цей величезний безпілотник. Одна справа бачити його на картинках в інтернеті, і зовсім інша побачити вживу. Першим тут пропонують оглянути ось цей куточок. Тут зібрано рештки снарядів, жетони, посуд та інші особисті речі солдат. Мурахи по шкірі від ось цієї протипіхотної міни. Напис на ній ви бачите самі. Неподалік бачимо молитовники українських військових, поруч з якими лежить і така гидота, як військовий квиток громадянина так званої Де Ен Ер та шеврон окупанта. Неподалік стоять залишки Пе Те Ер Ка «Фагот» та Ер Пе Ге двадцять шість. Тут же є ящик для транспортування гранат і запалів для них. Ось це міношукач, за допомогою якого виявляють ось такі сюрпризи в лапках від росіян. Поруч знаходиться куточок, в якому демонструються експонати родом з довоєнних, але не менш буремних часів. Вихід зі складу ес ер ес ер, Помаранчева революція, Євромайдан. Тут можна поринути у спогади цих непростих періодів у історії нашої держави. У дві тисячі чотирнадцятому здавалося, що гірше нікуди, але тоді лише усе починалося. У сусідній кімнаті можна побачити портрети героїв України, які віддали життя у важкій боротьбі з навалою рашистів.
Поряд фрагменти різних ер пе ге та пе те ер ка, волонтерські сувеніри для військових від горішньоплавнян, рештки російського еф пі ві-дрону та цинк для набоїв. А це рештки мінометної міни, гільз з танкової гармати, ще один ер пе ге та книги про часи Великої війни та Революцію Гідності. Тут же фрагмент гранатомету. Поруч розташовано ще один дуже цікавий куточок. Тут бачимо пошкоджені особисті речі російських окупантів, як то шоломи та берці, наконечник бомби, рештки дронів «Мавік» з емблемами підрозділів де ен ер. Поруч спорядження російського пілота. Це гільзи снарядів гармат «Рапіра» та «Молот» і контейнер реактивної гранати «Занос». А ось так виглядає індивідуальний раціон питання російського окупанта. Це його головні убори. Серед трофеїв тут і магазин автомата А К, короб з патронами для кулемета Пе Ка Ем, російська форма та інше спорядження загарбників. А ці елементи однострою взагалі нагадують якийсь совок, ушанки, колорадські стрічки тощо. Солдат Болатханов, якого хуя ти прийшов на чужу землю? Від цих речей прямо таки смердить вбогістю. Є тут і такі цікаві оформлені гільзи від снарядів. Йоська Кобзон, як справи? Ця гігантська штука – це контейнер з британського пе те ер ка «Нлав». Коли бачиш його вперше, це дійсно викликає неабиякі емоції. А ця незрозуміла на перший погляд штукенція – приціл пе те ер ка «Фагот». Поруч речі наших захисників та рештки боєприпасів. Тут же частинка боєприпасів з вже легендарної Чорнобаївки.
Чарочки, колорадська стрічечка, документи Бананової республіки, лист від дівчинки-росіянки, карта Маріуполя, крадені продукти, протухші консерви із символами російського вторгнення та низка особистих речей. Це вміст того рюкзачка з написом «Тюмень», який ми бачили кілька секунд тому. Ось паспорти рабів з так званої Д Н Р, які пішли війною на нашу Україну. Цікавий і ось цей інтерактивний куточок, де можна детальніше ознайомитися з кожним загиблим військовим з місцевої громади. У сусідній залі розташовано карту України, де позначено найбільш руйнівні та жахливі удари росіян. А ось як підлі окупанти робили пастки. Вибуховий пристрій прилаштували прямо в книгу. Ну це просто маразм максимального рівня, хвора наглухо нація. Контрастно виглядають речі з гуманітарної допомоги, ніби проводячи наглядну лінію між добром і злом. Поруч сувеніри, якщо можна так сказати, з місць активних бойових дій. Окремо кидається в очі сіль, вироблена в Бахмуті, а також уламки снарядів, якими було вражено легендарний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Ось ці посічені двері від трансформаторної будки, звідки її зняли, можна побачити на фото у цій незвичній інсталяції. Купа цього брухту – це уламки ракети Х двадцять два, яку збили над Кременчуком. Поряд фрагменти ракети системи залпового вогню «Ураган». Є окремий філателістичний куточок з кількома марками, конвертами та листівками воєнного часу. Є й куточок, присвячений спротиву місцевої громади. Тут можна ознайомитись з інформацією, як діяла місцева влада та населення під час перших годин та днів повномасштабного вторгнення Росії.
Окремо виставлені контейнер снаряду німецького танку «Леопард», американського гранатомета «СМАУ» та вже добре знайомого українцям «Джавеліна». Поруч рештки російського безпілотника «Герань», який більш відомий серед українців як «Шахед». Саме з іранського прототипу путіністи штампують свої мопеди. Також можна побачити польський журнал, присвячений Україні, унікальні тубуси підривників сто двадцятидвохміліметрового снаряду та його ковпачки виробництва Індонезії, контейнери чеської ер пе ге сімдесят п'ять ем та ер пе ге «Матадор» виробництва Сингапуру та Ізраїлю. Також тут є укупорка для снарядів шведської ер пе ге «Карл Густав». Окремо виставлені контейнери боєприпасів від французької САУ «Цезар», польської гаубиці «Краб», американської гаубиці ем сімсот сімдесят сім. Це ящик для сто п'ятдесятидвоміліметрових снарядів зі США. Ось тут виставлено індивідуальний раціон харчування солдат Бундесверу, чеський гранатомет ер пе ге сімдесят шість та контейнер гранатомету а те чотири зі Швеції. Окремо заслуговує уваги інсталяція, де можна впізнати елементи українського блокпосту. Що ж, а на цьому все. Ставте лайк та долучайтеся до каналу, якщо це відео вам сподобалось.